Чекаю.
Доброго дня, друзі! Доброго раночку вам. Пані Надія, ми тут швиденько підготуємося, щоб ви були готові.
Доброго раночку. Так. А я хочу поки подякувати вам, що ви завітали на наш ранок. Ви теж сьогодні така яскрава, нам під стать якраз.
Дякую.
Приємно, що от дівчата вибирають такі яскраві кольори. Хочеться дійсно здивувати якось цю зиму, щоб було ну, з хорошим настроєм і у нас, і у наших чоловіків, які дійсно від прекрасного мають якесь натхнення.
Так, я згодна. Саме такі кольори, вони покращують настрій.
О, так, ми якраз про це, до речі, говорили на початку, що зима, вона така вже тускла, тому що і на вулиці і є бруд, звичайно, і сірі кольори, а от хочеться якось піднімати настрій собі. Друзі, з нами в студії Надія Чіканенко, дієтологиня, також нутриціологиня.
Угу.
Говоримо сьогодні про вітамінні чаї, як і зазначали, як і анонсували. І от скажіть, будь ласка, чи може бути просто чай якимось дуже корисним для здоров'я, чи все-таки це просто напій для задоволення, для якогось розслаблення? От що ви скажете?
Таке дуже гарне питання. Чай має, по-перше, таке задоволення для нас, а по-друге, вони мають антиоксидантну дію та противозапальну. Тому чай – це дуже корисно.
Клас.
Угу. Я пропоную, власне, спробувати нам приготувати чай, і впродовж розмови він якраз настоїться, і ми з вами спробуємо. От мені здається, що сьогодні у нас такі гарні кольори: зелений, жовтий.
Так.
От ми приготували.
Це, власне, і пані Надія нам підготувала цей рецепт.
Чудово! Чи могли б ви нас здивувати сьогодні, приготувати нам чайок?
Розкажіть, що нам зробити.
Ми будемо допомагати вам.
Дівчата, мені потрібна ваша допомога. Хто з вас буде різати лимон?
Так. Каріночка, ріж лимон, я візьму ложечку, щоб додати чай і імбир.
Так.
Так, ми ріжемо лимон, так, додаємо в наш...
Гарний такий чай.
Чому, власне, скляний чайник? Чи можна і будь-який? Можна залізний?
Можна будь-який, але я попросила скляний, бо це ще таке естетично, гарно.
Естетично, так.
Якщо
Тобто,
Ну, у такий, <laughs> правда, не заваримо, тому що
ви бачите все, весь процес.
просто, знаєте, я чула, власне, про те, що кажуть, в залізних якихось таких чайниках не можна запарювати, бо там наче вітамін С втрачається.
не
От це правда чи ні?
Так, це правда, тому що більш екологічно використовувати скляну посуду.
Угу.
А якщо є, от, знаєте, такі горнятка керамічні, або такі, як колись ставили в піч, от в таких можна?
Так є, як раніше, так, да?
Так, от в таких.
Це теж дуже добре, можна використовувати і ті, що ви сказали.
Угу.
Ну, мені подобається скляна посуда.
Угу. В прозорій посуді
Прозорі, да.
Так, дивіться, половинку лимону чи весь мені туди порізати?
гарно видно.
Якщо ви полюбляєте більш кисленьке, тоді можна ще
Кислий? Угу.
Давай кисленьке, я люблю.
додати.
Тобі кисленький, так? <laughs> Ну, добре.
Я люблю. Давай.
Дивитися, в лимоні вітамін С, ми всі знаємо, але от я бажала би звернути увагу на імбир.
Угу. Угу.
Бо тут є більше 400 мікроелементів вітамінів.
Ого!
Тому це такий величезний подарунок для нашого імунітету та організму.
Клас!
Тому я рекомендую вживати імбирний чай, ну, досить частіше.
А скажіть, дуже важливо, в якій формі він буде, тому що якщо він потертий, він швидше якби віддає свої властивості, а якщо він порізаний, от, ну, у нас ще добре, що кубиками, якщо кільцями він порізаний, чи буде важливо?
Менше. Ні, це не так важливо, але краще різати кубиками, щоб був такий і смак, і користь віддавав, такий дуже добрий варіант.
Засипати, так?
Так, засипайте.
Сюди його?
Весь не буде гіркий смак, от я переживаю, ні?
<laughs> Я вже все засипала.
У нас багато лимону, так, і ще є м'ята.
Багато лимону, і ми додамо м'яту, так?
Яка гарненька м'ята.
Так.
М'яту просто можна так гілочками кидати, так?
Да. А м'яту можна трішки пом'яти, щоб вона
Чи на листочки?
Слухай, отут давай помнемо, я тобі дам, можливо, вилучку.
скоріше віддала запах.
Ну, давай.
Чи якби у нас була така ступочка, було б чудово.
У нас там нічого такого немає, немає тут. Давай ложку.
Оцю влізе, як ти думаєш?
Давай. Я зараз неї якось спробую.
Трохи просто вичавити сік, але якщо є така ступочка, було б чудово.
Трошки пом'яти, да, буде добре. У вас так добре виходить, професійно, гарно.
Я стараюсь для кадру.
Ой, Каріна просто дуже часто веде у нас <laughs> рубрику кулінарну і смачно готує.
Я, власне, дуже люблю готувати різні чаї. Коли до нас приходять додому гості, я дістаю заморожені ягоди, все, що в мене є, от в той чай туди і летить.
Угу.
<laughs>
Це дуже добре. Взагалі важливо міксувати. Тобто використовувати різні трави, фрукти, ягоди.
Угу.
Ягоди взагалі мають антиоксидантну дію. Антиоксидантна дія має також в зеленому чаї.
Угу.
Якщо ви додаєте зелений чай, ягоди, багато антиоксидантної дії, а це означає, що ми будемо красиві, здорові, стрункі.
Угу. Угу.
Клас. А от, власне, є люди, які обирають тільки чорний або тільки зелений чай. От фруктові якось чи не надають перевагу, чи, можливо, ще не встигли полюбити. Що от ви би сказали на користь там чорного, зеленого, чи навпаки на шкоду? От чи може зашкодити такий чай, якщо його пити там, ну, разів 5 за день?
Так, може зашкодити. Ще потрібно враховувати, коли ми його вживаємо. Якщо ми п'ємо багато на ніч, будуть на утро набряки.
Угу.
Це не дуже добре. Це по-перше. По-друге, це зелений чай, якщо його багато, він дуже гарно тонізує, він впливає на нервову систему.
Угу.
Тобто, якщо людина випить чай, ну, вечором, перед сном, він може даже не спати.
Угу. Викликати безсоння.
Ага, якесь безсоння викликати.
І так, безсоння. Тому я не рекомендую.
А чи не вимиває, от я чула таку інформацію, що чорний чай вимиває кальцій з організму. Чи це дійсно міф, чи можна його споживати?
Це теж існує така думка, це вірно. І взагалі потрібно пам'ятати, що чай потрібно вживати до прийому піші, десь за півгодини або після.
Угу.
Угу.
Тому що чай, він зашкоджує усвоєнню мікроелементів.
Ага, і обмінним процесом теж.
Це як і кава, щось таке схоже, так?
Так.
Через якісь там сполуки чи через кофеїн.
Да. Тому потрібно, ну, по-перше, в чаї теж є кофеїн. Тільки за що того, що в чаї не знаходяться різні корисні мікроелементи, тоді кофеїн не так і засвоюється.
Угу.
Так, що там нам залишається?
Дивіться, ще мені все, весь додати сюди, всю м'яту, чи достатньо?
Ні, це буде занадто.
Я вже, мені здається, <laughs> так, добре, відставляю.
Угу. А я люблю м'ятний, я думаю, що гірше не буде.
Ще потрібно додати, да, трошки зеленого чаю.
Щіпку.
Угу. Це для смаку чи більше для кольору? Чи для тонізації? Як?
І для смаку, і для кольору. Ну, колір більше дає, в принципі, дає і м'ята, але колір дасть і зелений чай.
Угу. Достатньо чи ще трішки, як ви вважаєте?
Чуть-чуть, трошки, да.
Цікаво дуже. Скажіть, будь ласка, пані Надії, а що робити людям, які звикли чай пити з чимось солоденьким? От вони просто чекають, що зараз тістечко якраз з чаєм з'їмо. От ви б радили розділяти прийом чаю, чи можна його міксувати з чимось солоденьким?
Я б дуже радила розділяти, але наші люди, але дівчата, да, ми всі звикли до того, що це такий ритуал приємний.
Якась культурна особливість.
Чайок, дівчата і тістечка, смаколики, і ми це дуже полюбляємо.
Угу.
Тому я би радила поступово від цієї звички трохи відходити, тому що цукор має дуже такий негативний вплив на шкіру, на сосуди, судини.
Угу.
Тобто це не дуже добре для нашого організму.
Ну, дивіться, ми вже, в принципі, в культурі нашій відійшли пити з цукром чай. Я знаю, що дуже багато людей вже розуміють, що смак чаю, як от поціновувачі китайці, вони от смакують тільки чай, без різних смаколиків. Ми ще любимо закусити чимось солоденьким, але сподіваємося, що і ця звичка теж буде скоро відходити, тому що розуміємо, що це не дуже то і корисно.
Так, це радує.
А скажіть, будь ласка, от з яких ще рослин можна пити чай? От з трав'яних? От, ну, саме знайоме от нам м'ята, меліса.
Меліса.
Що ще можна використовувати? От якийсь базилік, тим'ян можна?
Можна пити чай з чебрецом. Він дуже такий має гарний смак, але в цьому випадку можу сказати, що багато чебрецю не можна вживати, то особливо у тих людей, які мають проблеми з печінкою.
Угу.
Треба пам'ятати.
Угу.
Дуже гарний чай з липою.
Він підходить при захворюваннях. Можна вживати, буде гарно.
Це тільки з сушеною чи можна з любою?
З любою.
Можна навіть нарвати липу там в липні, коли вона цвіте, і зразу заварювати.
Так. Можна. Так, можна. Я ще раджу чай пити з шипшиною, тому що шипшина, вона взагалі лідер з вітаміну С.
Угу.
Дуже-дуже багато. Як правильно робити цей чай? Ви берете термос, 2 столові ложки шипшини, заварюєте гарячою водою, не кип'ятком, ні в коєму разі.
Ага, не окропом, так? Це важливо.
Ні, ні, не укропом. 80 градусів вода повинна мати таку температуру.
Угу.
Залили гарячою водою, на ніч поставили, там настоялося і утром п'єте. Шипшиновий чай, він дуже корисний, там багато вітаміну С, але потрібно пам'ятати, що це не дуже гарно сказується на емалі. Якщо ви можете згадати, якщо ви п'єте чай, у вас емаль аж так зводить, таке неприємне.
Угу.
Є. І ти мені є.
А ми ж повинні піклуватися о наших зубках.
Угу.
Тоді раджуть пити чай просто через трубочку, це нормально, і ви зберегте свою емаль.
Угу. Це через таку велику кількість вітаміну С, так, така діє?
Так, да.
Ого.
А там дуже велика кількість вітаміну С, тому що шипшина, вона лідер з вітаміну С. Лімони займають там десь останнє місце по вітаміну С.
Угу. Так, це якийсь такий стереотип створений, так, що, власне, лимон – це от 100% вітамін С.
Так, да. Да. Я даже можу сказати, що в петрушці вітаміну С більше гораздо, ніж у лимоні.
Так, ну ми з Петрушки просто чаю навряд чи приготуємо. Але ну так, ми навіть і чули про те, що там болгарський перець теж, він дуже багато містить вітаміну С.
Ну, я просто да, кажу. Да, так.
Давайте проговоримо з вами декілька видів чаю, щоб дати варіант нашим глядачам. До прикладу, обліпиховий чай. От навіть у нас є фото такого чаю, зараз, сподіваюсь, нам покажуть. В чому його, можливо, користь і як його вживати?
Обліпиховий чай, він корисний за счет того, що там багато мікроелементів і теж вітаміни є.
Угу.
Правила для чаїв однакові. Ми не заливаємо окропом.
Окропом. Угу.
Так, не заливаємо. А деякі чаї потрібно кип'ятити, ну, я би сказала, варити, да, на повільному огні.
Угу.
Це стосується чаїв з малини, саме з віточок.
Саме з віточок. Угу.
І так, малина, вишневий.
Угу.
Вони, от ці гілки, вони мають таку властивість, вони складають з природного аспірину, якщо казати ну, такою
Угу.
Ось чому збиває температуру, правда?
простою мовою.
Оцей чай з малинових гілочок.
Так, так.
Це такий народний спосіб.
Так, це вірно, так.
Все дитинство ми пили такий чай.
В мене батько лікар, і ми з дитинства, він полюбляє лікувати не тільки пігулками, а ще любить народну медицину. І ми з дитинства з братом пили, да, от ці чаї.
Угу.
Угу.
Клас. А як щодо журавлини до чаю?
Журавлину теж можна вживати, вона корисна, але це, я би сказала, хто полюбляє.
Угу.
Більш вкусніше, я би так сказала, чаї, фруктові, зелений чай теж добрий.
Угу.
А ще б хотіла зазначити, що є чай матча.
Угу.
Це варіант зеленого чаю. Він корисніше і він має багато антиоксидантів. І ще хочу зазначити насчет зеленого чаю, тому що він покращує метаболізм.
Угу.
Тобто для дівчат, котрі слідкують за своєю фігурою, це такий дуже-дуже гарний спосіб. Але потрібно пам'ятати, що зелений чай не настільки покращує метаболізм, що ви випили зелений чай і схудли. Ні, це так не працює.
<laughs> Однозначно.
А скажіть, будь ласка, от про матчу, тому що її правильно треба готувати, і зараз дуже багато її пропонують з рослинним молоком, а можливо і з таким, з натуральним. От чи рекомендували б ви отак її міксувати, чи це має бути просто зелена матча, але вона трохи гіркувата, не знаю, чи вона всім зайде.
Вона гіркувата, вона не всім заходить, особливо чоловікам. Я не зустрічала чоловіків, котрі сказали, матча гарний чай. Ні. А от дівчата так полюбляють, але дівчата більш такі, вони подобається все таке нове, корисне. Дівчата в цьому простіше.
Точно, точно.
Чоловіки, вони більш вимогливі, їм потрібно, щоб було щось таке вкусне, ну, гарне, смачне, щоб тоді вони будуть це пити.
Угу. Угу.
Матчу можна комбінувати з рослинним молоком, вона стає більш таким, так, смак змінюється.
М'яка, мені здається.
Можна вживати без молока. В будь-якому випадку це матча буде дуже корисна. Але я не рекомендую вживати матчу з коров'ям молоком, саме тому, що лактоза у дорослих людей просто не засвоюється і зашкоджує організму.
Угу. Угу. Також хочемо ще, наприклад, малиновий чай.
Дуже цікаво.
Заморожені, наприклад, плоди малинки, так, навіть у нас є теж фото такого чаю. Чи буде, наприклад, доречно, от якщо у нас є такий мікс, як тут, там, можливо, замість імбиру додати малину?
Так, дівчата, тут фантазія ваша працює, як ви бажаєте.
Угу.
Можна міксувати з різними ягодами, з фруктами, з травами. І ще я б бажала б зазначити, що не потрібно пити постійно одне те саме, тому що цей варіант може ну, зашкодити.
Угу.
І ще вам таке, ну, не сподобається постійно одне те саме. Потрібно міксувати, вибирати різні варіанти і пити чай, буде смачно.
А скажіть, будь ласка, що стосовно спецій? От зараз вони теж входять в чаї, ну ми вже знаємо, що корична паличка по-любому використовується, бадьян. От взагалі, чи гарно теж міксувати? Вони теж мають якусь корисну властивість для організму?
Так, вони мають корисну властивість. Найчастіше це противозапальна дія. Багато спецій використовують індійські чаї, і вони мають таку властивість, як антисанітарійну, да? Більше от,
Угу. Антипаразитарно теж, так, наприклад?
так, то тоді їх дуже гарно використовувати. І от саме індійські чаї, вони дуже смачні. Вони мають такий неповторний смак, і ми можемо адаптувати під наші смаки.
Можливо, якісь певні спеції ви б порадили додавати до чаю? Ну, паличка кориця, це нам відомо, так?
Куркума, можливо, от я знаю.
Кориця, так, куркума – це клондайк, я би сказала, це такий подарунок для нашого організму, дуже корисна.
Ага.
І ще куркума теж має антиоксидантну дію і теж впливає на нашу красоту і молодість.
Угу. Цікаво, я не пила ще чай з куркумою.
Я, власне, бачила куркуму в корені. Ти не бачила? От в Новусі продається, вона така оранжева, схожа на імбір, тільки це от куркума, можна теж її порізати.
Бачила. Просто будь-який чай її додавати.
Можна її використовувати, але пам'ятайте, що вона дуже красить усе.
Угу. В рукавичках треба, особливо, якщо
Рукавички,
Руки,
світлий манікюр.
посуд.
якщо да, посуд може покрасити, і вона впливає так на смак, її треба додати, ну, трошки,
Угу.
Небагато. Угу.
небагато.
Можливо, ви можете ще також дати поради, як приготувати чай, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, якісь такі ще моменти, деталі.
Не нашкодити, по-перше, ми пам'ятаємо, що ми не використовуємо окроп. А ми пам'ятаємо, що чай потрібно вживати до їжі за 30 хвилин або після їжі. Пам'ятаємо, що чай впливає на залізо. Тобто, якщо ми будемо вживати зразу чай з прийомом їжі, то не всі мікроелементи будуть засвоюватися, особливо залізо.
Угу.
Ну, про це потрібно пам'ятати. Потрібно ще пам'ятати, що ввечері ми не вживаємо велику кількість чаїв. Я раджу після 5-ї години взагалі чаї не пити, тому що можуть провокувати набряки. Це не дуже добре, просипаєшся і в тебе таке лице страшне.
Угу.
Це перше. По-друге, не потрібно вживати постійно одні ті самі чаї. І потрібно дивитися, що саме ви п'єте. Наприклад, я казала про чебрець, який впливає на печінку. І є такі чаї, де, коли серцева судинна система, вона не дуже гарно їх ну,
Переносить
Переносить.
Ну що ж, Каріночка, давайте спробуємо. А ви поки розкажіть нам, будь ласка, що стосовно медку от у чай, особливо у гарячий. Чи це міф, який вже давно спростували, чи дійсно ще є така інформація, що мед у гарячий напій не можна додавати?
Ви дуже-дуже підготовлені, і от зараз дякую. Ви можете вживати мед правильно. Мед вживається, берете ложку, набрали меду і в рот. Тобто ніякої чашки не можна пускати мед в гарячу воду, тому що происходить руйнування корисних речовин.
Угу.
І ще медом не потрібно зловживати. Так, мед корисніший, ніж цукор, але в меді є багато глюкози, 80%. Тому склад меду, там взагалі є і мікроелементи, і вітаміни, навіть вітамін С, в маленькій кількості, але є. Але взагалі це глюкоза.
Угу.
Корисне, природня, але це глюкоза. І тому, якщо ми такі, я не вживаю цукор, але мед і ложками, так, це не буде добре.
цукор, але мед півбаночки за день.
Тому в будь-якому випадку ви повинні пам'ятати, що у всьому потрібен баланс.
Угу.
Любите м'ятний чай – добре, тому що він впливає і на нервову систему, і на травневу систему, це дуже добре, але зловживати, постійно його пити, немає в цьому сенсу. Потрібно міксувати, потрібно так робити, щоб організм отримував багато різних корисних елементів.
Угу.
А це означає, що ваше харчування має бути разнообразним.
Угу. І збалансовано. Дуже дякую вам, що ви сьогодні стільки нам порад зробили. По-перше, чай ваш дуже запашний, пахне просто ще гарячий.
Дуже смачний. І смачний, так.
Хочеться просто так поки ручки погріти, а далі вже будемо вживати. Власне, ми здивовані, що не можна чай заливати окропом, тому що всі так звикли. Треба, щоб вода була 80, там, 90 це максимум, скоріш за все, градусів. Дуже цікаво, що можна використовувати на своє бажання різні фрукти, овочі та навіть спеції. Тому, дорогі друзі, міксуйте, проявляйте ініціативу, фантазію, дивуйте таким чаєм своїх близьких, малюків, лікуйте теж цим чаєм, коли сезонні такі респіраторні захворювання. Будьте здорові! Нагадуємо, що з нами в студії сьогодні нам допомагає дізнатися про чай більше Надія Чіканенко, дієтологиня, нутриціологиня, говорили про різноманітні чаї, про чай з обліпихи, з журавлини, імбирний, малинові, які види пити і, власне, які будуть дарувати нашому здоров'ю імунітет і гарне самопочуття. Залишайтесь з нами, повернемося за секунду.